Про двірника розкажу вам, малята, є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник дуже рано прокидатися звик. Першим зустрічає він сонечко в місті, двір нашій вулиці, глянь, які чисті. Малята, про кого цей вірш? Правильно, про двірника. Скажіть, будь ласка, для чого треба прибирати на вулицях? Так, щоб було чисто. А скажіть, чим двірник замітає вулицю? Мітлою. А чим він загрібає опале листя? Граблями. А для чого двірнику тачка? Так, для того, щоб перевозити сміття. Дітки, а давайте тепер з вами подивимось, що потрібно двірнику для роботи. Так, це і відро, і мітла, граблі, лопата, і тачка. А зараз пограємо у гру «Що зайве?» Перша картинка. Подумайте, що зайве? Так, зайве печивко. Друга картинка. Ану подумайте, що тут зайве? Так, зайвий м'ячик. Діти, праця двірника дуже важка. Він працює кожного дня у будь-яку погоду, тому його працю слід поважати і не сма- не смітити. Скажіть, куди треба викидати сміття? Так, у смітник. А на цьому наше заняття завершено.